Привіт, друзі! Хто разом зі мною хоче розбирати завдання НМТ з математики, то запрошую вас на сьогоднішній урок. Сьогодні ми з вами подивимося завдання НМТ 2024 з математики за 7 червня і відкриємо саме завдання, де вам треба самим розв'язати задачку, не підбираючи варіант. Це завдання з 19 по 22. І так, вперед. Отже, завдання 19. Обчисліть і знайти суму у виразі, подивіться, похідної від мінус 5, тобто похідної в якійсь точці, і плюс значення інтегралу від 1 до 4 функція f від x по dx, де задана якась конкретна функція. В цій задачі якби треба спочатку знайти похідну в точці, але щоб знайти похідну в точці, ви повинні пам'ятати, що ви повинні знайти загальне рівняння похідної через х, а потім уже підставляти значення х в рівняння похідної. Окремо, дивіться, треба ще підставити цю функцію в інтеграл, і знаючи нижню і верхню межу, по формулі Ньютона-Лейбніца, знайшовши первісну, то ще й можна, знайшовши первісну, потім підставити верхню межу в первісну, нижню межу, відняти і, відповідно, розрахувати інтеграл. Давайте по порядочку. Спочатку знайдемо значення похідної в точці мінус 5. Для цього ми шукаємо спочатку похідну взагалі від функції f від x. Що таке похідна? Похідна – це треба розуміти, що у вас тут чи сума функцій, чи добуток, чи відношення. Якщо це сума якихось елементарних функцій, то тоді ви шукаєте як суму похідних. Тобто шукаємо ми спочатку похідну від мінус 6х і плюс похідну від 8. Що таке похідна від мінус 6х? Мінус 6 як постійний множник ми завжди можемо винести і знайти просто похідну від функції, яка вже містить змінну, тобто від х. Що таке похідна від х? Це одиничка, завжди це 1. І плюс похідна від 8 – це похідна від якоїсь сталої величини. Стала величина – це будь-яке число додатнє від'ємне і 0, і тоді похідна від сталої величини – це 0. Отже, похідна від 8 – це завжди 0. Отже, вийшло у нас мінус 6. Зверніть увагу, х навіть пропав в рівнянні похідної. Ну, то значить, значення похідної в точці будь-якій буде однакове, мінус 6, бо воно не буде залежати від того значення, яке ми підставляємо. Но все одно ми пишемо, дивіться, що значення похідної в точці мінус 5 дорівнює, а оскільки не залежить воно від х, то дорівнює мінус 6. Отже, перший елемент ось цієї суми ми знайшли. Тепер будемо шукати інтеграл. Інтеграл від 1 до 4, запишемо ту функцію, яка у нас буде стояти під інтегралом, а тобто мінус 6х плюс 8 по dx. Ми повинні спочатку, перш ніж знайти інтеграл, знайти первісну. Первісна позначена літерою F, велике. І тоді ви дивитесь в підказочках, не похідні вже, зверніть увагу, а первісні функції. Первісна функція, вона позначається f від x, оскільки у вас задана функція f маленьке від x, а шукаєте ви загальний вигляд первісної, то шукаєте ви f велике, тобто берете вже табличку первісних. Давайте дивитись, якщо у нас інтеграл Також від суми двох простих функцій, то це буде також сума якихось первісних. І також постійний множник виносимо ми за дужки, тобто мінус 6 виносимо, а тепер шукаємо первісну від функції х. Що таке функція х? Як просто х, тут в табличці немає, але є х в степені альфа чи а, тоді можна уявляти х як х в першій степені. І тоді, дивіться, для визначення первісної ми повинні степінь на одиничку збільшити, тобто записати, що це х 1 плюс 1, і поділити на ту степінь, яка у нас вже вийшла, тобто 1 плюс 1. Тобто, по суті, це буде х в квадраті поділити на 2. Це ми знайшли первісну від х. Плюс, оскільки у нас тут іде сума, то сума первісних буде і 8. 8 можна уявити, що це 8 помножити на 1. Отже, 8 як постійний множник ми виносимо, а первісна від одинички, зверніть увагу, це просто х. Отже, записали ось тут х. І у нас уже є загальний вигляд первісної f від x, ось вона. І вже ми можемо вказувати не інтеграл значок, а ми записали первісну і вказуємо через ось таку риску межі інтегрування, від якого по яке значення ми інтегруємо, від 1 до 4. Тут, до речі, можна скоротити 6 на 2, то це буде тут мінус 3. А тепер суть формули Ньютона-Лейбніца в тому, що ми повинні підставляти спочатку верхню межу ось цю функцію, мінус, і потім нижню межу ось всю цю функцію. То ми записуємо, що це буде. Спочатку підставляємо четвірку замість х у всю цю первісну функцію. Це буде мінус 3, х квадрат, це значить 4 в квадраті, плюс 8 помножити і підставляємо замість х 4. Це ми записали f велике від b, від верхньої межі. Мінус. В формулі Ньютона-Лейбніца далі йде різниця мінус. Беремо цю ж саму функцію, тільки замість х підставляємо 1. То це буде в дужках записуйте, тому що цей мінус, тут якась функція, щоб ви не заплутались з мінусами, завжди беріть другу функцію в дужки. Це буде мінус 3 помножити на 1 в квадраті, плюс 8 помножити на 1. Дорівнює. Розпишемо. Це буде мінус 3 помножити на 16. Далі плюс 4 на 8 – це 32. Мінус, відкриваємо дужки. Ось тут був мінус і мінус, стане плюс 3 на 1 – це 3. І ось тут було плюс 8, та мінус перед дужками стане мінус 8. Що таке мінус 3 на 16? Ми множимо 3 на 10 – це 30, і 3 на 6 – це 18, це буде мінус 48. Тепер мінус 48. Давайте окремо з від'ємними числами, окремо з додатніми. Мінус 48 і мінус 8 стане мінус 56, і плюс додатні числа, якщо додати, то це буде 35.
І це буде мінус 21. І це ми знайшли з вами значення інтегралу. А обчислити треба суму. Суму яку? Похідна від мінус 5 – це мінус 6. І далі у нас іде плюс. І ми повинні додати значення інтегралу, а це мінус 21. Оскільки плюс-мінус буде мінус, і два від'ємних числа ми додаємо, то ми їх додаємо і ставимо знак мінус. І це буде мінус 27. Отже, відповідь цьому завданні мінус 27. І розв'язували ми його, використовуючи довідкові матеріали, а саме табличку похідних і табличку первісних. Не заплутайтесь, табличка похідних так і називається похідна, і позначається штрих, і коли у вас в умові штрих, то ви використовуєте табличку похідних. А якщо вам треба знайти інтеграл, він, як правило, з верхньою і нижньою межою, і для його визначення використовується формула Ньютона-Лейбніца, де значення інтеграла від маленької f від x це буде первісна велика f від x, то користуйтесь підказочкою первісних, де ви знаходите для функції f маленьке від x первісну, яка позначається літерою f велике від x. Наступний приклад, 20. У прямокутній системі координат у просторі задано куб ABCD, позначимо A, B, C, D, і A1, B1, C1, D1. A1, B1, C1, D1. Діагоналі грані ABCD, тобто нижньої грані, перетинаються в точці К. Далі відомо, що є така точка М з координатами, яка є серединою ребра DD1. Тобто, якщо поділити навпіл ребро DD1, отримаємо точку М з заданими координатами. Знайдіть об'єм призми ABC A1, B1, C1. Зверніть увагу, от тут <laughs> по-хитрому задачка задана. Тобто задано то куб ABCD A1, B1, C1. А знайти вам треба об'єм призми не оцього куба, а трикутної призми, тому що, зверніть увагу, тут немає літер D, і розглядаємо ми тоді вже призму ABC, A1, B1, C1. А ми будемо шукати об'єм, відповідно, призми трикутної. Ви дивитесь в підказочках, що об'єм призми будь-якої трикутної, чотирикутної – це площа основи на висоту. Давайте подумаємо, якщо нам заданий куб, то ми можемо ввести якісь позначення. У куба всі сторони рівні. Це і в основі у нас квадрат, всі сторони якого по А, введемо позначення А як сторона. І, відповідно, висота це не H буде, а також буде А маленьке, тому що всі ребра куба, вони всі рівні, тобто ми ввели позначення А. Тепер повернемось до нашої формули. Якщо ми розглядаємо площу основи, а в основі у нас трикутник, причому прямокутний, тому що тут квадрат зі стороною А, а якщо ми розглядаємо призму, в основі якої трикутник АБЦ, то це прямокутний трикутник АБЦ і його площа. Тобто запишемо, що це площа трикутника АБЦ І помножити на висоту, а висотою, ми сказали, є довжина ребра А, оскільки всі ребра дорівнюють А маленьке. Що таке площа прямокутного трикутника? Взагалі в довідкових матеріалах є формула площі довільного трикутника. Це 1/2 на сторону і на висоту, проведену до цієї сторони. А оскільки у нас трикутник АБЦ прямокутний, тут кут прямий, то по суті БЦ є висотою до А. То можна сказати, що площа трикутника АБЦ – це 1/2, дивимося ось на цю формулу, помножити на сторону АБ і помножити на висоту, проведену до сторони АБ, це сторона, по суті, БЦ, тому що кут ось тут прямий, і помножити на А. І дорівнює 1 друга виходить, що АБ це А маленьке, БЦ це А маленьке, отже тут буде А квадрат та ще на А, то це буде А куб, 1 друга А куб. Тобто, дивіться, невідомий об'єм призми, який ми шукаємо, виражається формулою 1 друга А в кубі. Тобто залишилось нам тепер знайти А маленьке, щоб підставити в цю формулу і визначити об'єм призми. Що нам ще дано в цій задачі? Зверніть увагу, нам задано, що є точка К і точка М з певними координатами. Ви вже пам'ятаєте, що якщо є дві точки в просторі з координатами, то можна знайти довжину вектора між ними. Отже, з'єднавши точку К і М, ми можемо провести вектор КМ і можемо знайти його довжину. А знаючи вже вектор КМ, довжину його, зрозуміємо ось тут в ось цьому прямокутному трикутничку КМД, чому дорівнюють КД і МД, і відповідно знайдемо через А і знайдемо тоді А маленьке. Спочатку шукаємо довжину вектора КМ, але давайте шукати її в квадраті по формулі, яка у вас є в довідкових матеріалах. Тоді квадрат вектора КМ ми вже будемо брати, якщо тут квадрат, то ось тут без кореня квадратного записувати різницю координат по х в квадраті, плюс по y в квадраті і плюс по z в квадраті. Тоді це буде, віднімаємо, давайте від координат точки М віднімаємо координати точки К. Тоді це буде мінус 1 мінус мінус 6 в квадраті, плюс по y дивимось, це 3 мінус 2 в квадраті, і плюс по z ми дивимось 4 мінус 5 в квадраті. 1 плюс 6, це буде скільки? 6 мінус 1, 5 в квадраті. Далі плюс це буде 1 в квадраті і плюс 1 в квадраті. 25 плюс 1 плюс 1 це дорівнює 27. Тепер дивіться, перерізом будь-якої прямокутної призми, а це у нас куб, буде прямокутник. Прямокутник, відповідно, має всі кути по 90, отже, цей кут прямий, і тоді ми можемо розглядати трикутник КМД і для нього записати теорему Піфагора. Ну, давайте спочатку зрозуміємо, що таке МД. МД дорівнює, якщо вся сторона D, D1 і CC1 – це А, довжина ребра, і ми знаємо, що М – це середина ребра DD1, то відповідно МД – це буде А поділити на 2. А тепер глянемо, що таке БД. БД – це діагональ куба.
А діагональ куба, якщо ось ці дві сторони по А два катети, то це буде корінь квадратний. Якщо ви зразу не можете, пишіть теорему Піфагора, згадуйте повністю формулу, тому що ви можете, якщо вгадувати, то помилитись. Дивіться, згадайте, що в квадраті ось ці два катета – це по А, а БД являється гіпотенузою, тоді БД дорівнює корінь квадратний із А квадрат плюс А квадрат. Це 2а квадрат під коренем. І якщо витягнути А, то це буде А коренів із 2. КД – це половинка, тому що діагоналі квадрата перетинаються точкою перетину навпіл. Тоді КД – це буде половинка від БД. КД – це буде А коренів із 2 поділити на 2. І МД, ми знаємо, це дорівнює А на 2. То тепер ми можемо уже для трикутничка КМД, він прямокутний, написати теорему Піфагора. Загальний її вигляд буде, дивіться, КМ в квадраті, це квадрат гіпотенузи, дорівнює сумі квадратів катетів, це МД в квадраті плюс КД, інший катет, в квадраті. А тепер підставляємо все, що ми знаємо. Дивіться, КМ в квадраті ми вже виразили. Це, відповідно, ми шукали як довжину вектора, то це, по суті, і довжина відрізка. То в квадраті це буде величина 27. Дорівнює МД в квадраті. Це треба піднести до квадрату А поділене на 2, піднести до квадрату, плюс, і взяти КД в квадраті, це А коренів із 2 поділити на 2 в квадраті. Добре, тоді це буде, давайте тут розрахуємо, це буде А квадрат поділити на 4 плюс, а тут буде А квадрат на 2 і на 4, тобто, по суті, А квадрат на 2. І давайте приведемо до спільного знаменника 4, то тут буде додатковий множник 2, то це буде а квадрат плюс 2а квадрат 3а квадрат поділити на 4. І можемо виразити а квадрат, це буде. Дивіться, треба ось цю четвірку сюди піде вона знаком множення, це 27 помножити на 4 і поділити на те, що стоїть біля а квадрат, тобто поділити на 3. Можемо скоротити на трійочку, тоді це буде 9, тоді це буде 9 на 4, це буде 36, тоді а дорівнює, взагалі-то плюс-мінус 6, але оскільки ми кажемо про довжину сторони, то це 6. Ну і тепер треба підставити в формулу для об'єму, тому що а ми знайшли. Ми можемо тепер розрахувати об'єм по формулі 1 друга. Я підставляю, дивіться, а квадрат окремо 36 і 6 – це просто а. Тобто а куб – це якби а квадрат і на а. Тоді ось тут ми скорочуємо на 2, це буде 3. І множимо 36 на 3, то це буде 30 на 3, це буде 90, і плюс 6 на 3 – це 18. Частинками множте, щоб не множити стовпчик, розділяйте число двозначне на десятки 30 плюс 6, і множите 30 на 3 і 6 на 3. Тоді це буде 108.
Отже, ми знайшли об'єм, але зверніть увагу, об'єм саме трикутної призми, основою якої є ось трикутник і ось трикутник. Тобто це не весь куб, а трикутна призма, яка, по суті, являється половинкою. Якщо розрізати по діагоналі куб, то це у нас буде дві однакові трикутні призми. Так от шукали ми якраз об'єм трикутної призми. Так що дуже ще треба уважно, дивіться, дивитись умову задачі. Отже, відповідь 108. 21 завдання. В таксопарку N автобусів, шосту частину яких було обладнано інформаційним табло. Давайте помітимо, обладнано 1 шосту, тобто N поділити на 6. Після залучення коштів з міського бюджету, до речі, дивіться, якщо ми знаємо, скільки обладнано, то можемо ще й визначити, скільки не обладнано. Яким чином? Це буде якби вся кількість n мінус n на 6, то це буде 5 шостих n. Після залучення коштів із міського бюджету інформаційні табло встановили ще на 14 досі не переобладнаних автобусів. Тобто кількість уже непереобладнаних стала на 14 менша, тому що ось сюди обладнали, ще стало плюс 14, значить, відповідно, непереобладнаних кількість зменшилась на 14. Де прибуло, значить, там десь і вибуло. Під час проведеної після переобладнання перевірки навмання вибирають один із N автобусів. Ймовірність того, що це буде автобус без інформаційного табло, тобто не переобладнаний, становить 0,5. Обчисліть значення N. Ви згадуєте, що таке ймовірність якоїсь події А. Це кількість випадків, які сприяють цій події, до загальної сумарної кількості цих всіх подій. Якщо нам задано ймовірність того, що автобус буде без інформаційного табло, то ми повинні взяти саме ту кількість, яка сприяє даній події, а сприяє їй ось така кількість, наша ймовірність P маленьке буде виражатись по формулі. Це К тих автобусів, які без табло, тобто не переобладнані, поділити на загальну кількість N. І ця ймовірність дорівнює 0,5. Чому ми ділимо на N? Тому що обираємо ми автобус з усієї кількості. Ймовірність того, що це буде автобус без інформаційного табло, це якраз кількість всіх тих автобусів, що не мають такого табла, тобто не переобладнані, до загальної кількості автобусів. І ця ймовірність дорівнює 0,5. Отже, якщо вибирають з n кількості, то ми ділимо на n сумарну, а саме події, що автобус без інформаційного табло, ви повинні подивитись, скільки випадків сприяють цій події, що автобус без табло, тобто не переобладнаний. Отже, тепер підставляємо значення. Дивіться, кількість непереобладнаних після того, як ще на 14 зменшилась їх кількість, становить 5 шостих n мінус 14 поділити на загальну кількість n, і ця ймовірність дорівнює 0,5.
Домножимо зліва і справа на n, тоді ми звільнимось тут від знаменника, у нас залишиться лише 5 шостих n мінус 14, а в правій частинці 0,5 n. Приведемо до спільного знаменника 6, то це буде 5n мінус, і множимо 14 на 6, це 60 плюс 24, 84, дорівнює 0,5n. Домножимо тепер зліва і справа на 6, тоді тут ми звільняємось від знаменника і маємо 5n мінус 84 дорівнює 0,5 множимо на 6, це буде якби 5 ми по суті ділимо на 2, то це буде 3n. Ну, а далі ми маємо лінійне рівняння відносно n, дуже просто вирішується, переносимо все, що з n, міняючи знак в ліву частинку, маємо 5n мінус 3n, це буде 2n, дорівнює, а 84 пішло сюди знаком плюс, дорівнює 84. Ну і ділимо ліву і праву частинку на 2, маємо, що n дорівнює 42. Отже, ми розв'язали цю задачку, розуміючи взагалі, що таке ймовірність, ймовірність якоїсь події. Це кількість випадків, що сприяють цій події, на загальну кількість цих подій. Но саме головне побачити вам, що спочатку було необладнаних така кількість, після того, як їх ще дообладнали, то кількість необладнаних зменшила на 14, була зменшена на 14. І от кількість необладнаних автобусів до загальної кількості автобусів, це і буде ймовірність того, що автобус, який вибирають навмання, буде без інформаційного табло. Зрозуміли формулу, прирівняли 0,5, виразили n, отримали, що це 42. 22 завдання. За якого найбільшого цілого від'ємного значення а для розв'язку x0, y0 системи, ось такої, справджується нерівність і задана нерівність. Отже, є система рівнянь. У нас тут, дивіться, є y і є логарифм по основі 2 х. Будемо розв'язувати цю систему відносно ось цієї змінної логарифм по основі 2х, а потім виразимо х, і відносно y. Як вирішувати? Можна методом підстановки, а можна множачи, віднімаючи, додаючи рівняння системи так, щоб пропадала одна невідома. Давайте метод якраз віднімання рівнянь і використаємо. Оскільки тут у нас два логарифма, а в першому рівнянні у нас один логарифм, то щоб від них звільнитися, треба домножити перше рівняння на мінус 2 і додати. І тоді у нас буде мінус 2 логарифма плюс 2 логарифма, логарифми пропадають. Отже, домножаємо перше рівняння на мінус 2 і додаємо. Маємо. Логарифми вже пропали, тоді маємо мінус 2 множимо на y і додаємо мінус 3y. Давайте розпишемо. Мінус 2y це з першого рівняння, мінус 3y це з другого рівняння. Дорівнює. В правій частині домножаємо на мінус 2, маємо мінус 6а і додаємо праву частинку з другого рівняння. Це буде а плюс 25.
Відповідно, залишились лише y. Розв'язуємо дане рівняння відносно y. Y для нас є невідомим, тому що y є розв'язком даної системи. Це буде мінус 5y дорівнює мінус 6а плюс а, це буде мінус 5а плюс 25. Ну, а далі ми розділимо на мінус 5 ліву і праву частинку, отримаємо, що y дорівнює, ось тут мінус 5 ділимо на мінус 5, вже просто а залишається, і 25 на мінус 5 буде мінус 5. Отже, ми знайшли y нульове, це розв'язок системи, воно дорівнює а мінус 5. Також треба виразити логарифм х по основі 2. Дивіться, якщо у нас ось тут y, тут мінус 3y, то щоб звільнитись уже від y, давайте домножати перше рівняння на 3 і додавати перше і друге. Тобто, дивіться, тоді стане, що тут 3y мінус 3y, y пропадуть. А що залишиться? Залишиться так, що у нас в першому рівнянні 3 логарифм х по основі 2, y вже не буде, і плюс 2 логарифма х по основі 2 дорівнює. В першому рівнянні домножаємо на 3, маємо 9а, в другому плюс а плюс 25. В другому ні на що не домножаємо, просто додаємо праву частинку другого. 3 однакових логарифму плюс 2 однакових логарифма, це буде 5 однакових логарифмів х по основі 2 дорівнює. А тут буде 9а плюс а 10а плюс 25. Розділимо ліву і праву частину на 5. Тоді ми будемо мати, що логарифм х по основі 2 дорівнює. Тут ділимо на 5, це буде 2а, і 25 ділимо на 5, це плюс 5. Отже, ми знайшли значення логарифма х по основі 2. Що таке логарифм? Логарифм – це степінь, тобто в яку степінь треба піднести двієчку, щоб вийшло х. В оцю степінь, тому що саме логарифм дорівнює 2а плюс 5. Отже, можемо від оцього уже рівняння перейти до х і знайти саме х, тому що х і y є розв'язком певної системи. 2 в степені 2а плюс 5 дає нам х. Це, по суті, є розв'язком системи, значить це х нульове. Тепер маємо розв'язки. Нас питають, за якого найбільшого цілого значення а для цього розв'язку системи справджується нерівність. От така задана нерівність. Давайте її перепишемо і потім будемо працювати з цією нерівністю, щоб зрозуміти, які ж а сюди підходять. Тобто є нерівність, ми її переписуємо. І тепер, знаючи наші значення х0 і y0, ми підставляємо їх в цю нерівність, щоб уже працювати з невідомими а. Тобто до цього для нас невідомими були x і y. Ми шукали розв'язок системи, тому що саме x0, y0 є розв'язком системи, значить, для нас це були невідомі. А знаючи вже x0, y0, підставляємо в нерівність, і у нас вже буде тільки невідомим параметр а. Підставляємо, це буде 2 в степені 2а плюс 5 мінус 1 помножити на 2 в степені, замість y0 ми пишемо а мінус 5 менше 0. Відкриємо дужки, тобто перемножимо 2 в степені 2а плюс 5, ми помножимо на 2 в степені а мінус 5. А тут у нас мінус одиничка помножити на 2 в степені, так і перепишемо мінус 2 в степені а мінус 5. При перемноженні чисел з однаковою основою степені додаються. Отже, вже буде 2, основа 2, і степені додаємо 2а плюс 5 плюс а мінус 5. Що відбувається з а? Це буде 2а плюс а, це буде 3а. А 5 і мінус 5 пропадає, тому що воно скорочується. Отже, маємо 2 в степені 3а мінус 2 в степені а мінус 5 менше 0. Як розв'язати таку нерівність? Можна перенести двієчку в праву частину, і у нас буде нерівність, де порівнюються степені з однією основою. Тоді 2 в степені 3а менше, ніж 2 в степені а мінус 5. Якщо показникова функція, де невідоме як показник степені і основа 2 більше одинички, то знак нерівності зберігається, що важливо. Якби було в основі, наприклад, 1 друга, то знак би мінявся. А тут зверніть увагу, якщо основа більше одинички, оце число більше одиниці, то ми можемо записати лише степені і той же знак зберігається. Отже, 3а менше, ніж а мінус 5. Перейшли ми вже до простенької нерівності, де ми можемо всі значення з а перенести в одну сторону, числа залишити в іншій стороні і виразити тоді вже а. Дивіться, переносимо а вліво, тоді стає 2а, тому що 3а мінус а менше, ніж мінус 5. І розділимо зліва і справа на 2. Тоді виходить, що а менше, якщо ділимо на додатнє число, то знак зберігається, менше, і мінус 5 ділимо на 2 – це мінус 2,5. Давайте подивимося, чи є якісь особливі вимоги до а, враховуючи те, що х у нас дорівнює 2 в степені. Вимоги такі, що а може бути як і додатнім, так і від'ємним, тобто степінь може бути будь-якою. Тут особливих вимог немає. Конкретних вимог до а більше немає. Є тільки ось така вимога, що а повинно бути менше мінус 2,5. Отже, розв'язком даної нерівності на числовій прямій Є такий розв'язок. Виколота точка мінус 2,5, тому що тут знак строго менше, і всі значення менше цього значення. А нас питають, за якого найбільшого цілого від'ємного значення справджується ця нерівність. Тобто шукаємо найбільше ціле від'ємне. Дивіться, мінус 2,5 не входить, наступне ціле за мінус 2 йде мінус 3. Воно є і від'ємним, воно є і найбільшим, тому що з усього цього проміжка від мінус нескінченності до мінус 2,5, мінус 3 є найбільше ціле від'ємне значення А. Отже, ми знайшли таке А з проміжку, яке є в даному випадку цілим, найбільшим і від'ємним. І відповідь маємо мінус 3. Отакі на сьогодні приклади. Якщо вам було цікаво, то пишіть коментарі, ставте лайки. Якщо не цікаво, також пишіть коментарі, зауваження, пропозиції. Я буду рада всім вашим коментарям, я їх читаю, відповідаю. Ну а в наступному відео продовжимо розбирати завдання НМТ. Надіюсь, найближчим часом зустрітись з вами на нових уроках. До нових уроків! Все буде Україна!